Сьогодні, дванадцятого квітня, чергове засідання провела міська територіальна виборча комісія. На порядку денному було лише одне питання – розгляд листа від Кам'янець-Подільської міської ради, у якому вона просить пришвидшити, так би мовити, ротацію депутатів від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Нагадаю, партія позбавила мандатів Олену Солодковську та Олесю Понятовську. На їхнє місце мають зайти інші, але територіальна комісія має з'ясувати, хто пройшов по багатомандатному округу за списком партії, а хто по територіальному виборчому округу. Для цього потрібно проаналізувати протокол. Якби комісія мала окреме приміщення і сейф, як того вимагає законодавство, то, ймовірно, мала б і протокол. Але ж Михайло Посітко практично позбавив Т В К приміщення. Оскільки документацію немає де зберігати, її здали в архів. На попередньому засіданні члени Т В К ухвалили рішення витребувати документ з архіву. Відповіді поки немає. Натомість міська рада, яка не була суб'єктом виборчого процесу, практично виступила в інтересах політичної партії Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Але таке клопотання безпідставне, бо Т В К аж ніяк не підпорядкована міській раді.
Кам'янець-Подільська міська рада Кам'янець-Подільського району Хмельницької області не була суб'єктом виборчого процесу дві тисячі двадцятого року та не була ініціатором та або суб'єктом прийняття рішення про відкликання депутатів Кам'янець-Подільської міської ради Кам'янець-Подільського району Хмельницької області. Також Кам'янець-Подільською міською радою Кам'янець-Подільського району Хмельницької області при зверненні до комісії не додано жодних документів на підтвердження повноважень щодо представництва інтересів В О «Свобода». Комісія також констатує, що виборча документація виборчого процесу дві тисячі двадцятого року на зберігання Кам'янець-Подільській міській раді Кам'янець-Подільського району Хмельницької області не передавалась. Інформація про черговість кандидатів у депутати Кам'янець-Подільської міської ради Кам'янець-Подільського району Хмельницької області, включених до територіальних виборчих списків від місцевої організації політичної партії, яка отримала право на участь у розподілі депутатських мандатів, комісії до міської ради не надавалась. Виборчим кодексом України та законом України про статус депутатів місцевих рад, які є спеціальними законами при вирішенні піднятого у листі питання, не надано Кам'янець-Подільській міській раді Кам'янець-Подільського району Хмельницької області право втручатись у розгляд та прийняття рішення з піднятого питання та право ініціювання будь-яких питань з цього приводу перед Кам'янець-Подільською міською територіальною виборчою комісією Кам'янець-Подільського району Хмельницької області.
Разом з клопотанням міська рада направила територіальній виборчій комісії частину протоколу. Але взяти його до розгляду комісія відмовилась, адже замість тридцяти дев'яти аркушів саме такий об'єм протоколу є лише десять.
Міська рада направила нам листа щодо повідомлення, повідомила нам, що ми отримали вже протокол В О «Свобода» про дострокове припинення повноважень Понятовської і Солодковської. І навіть вказала, що наш вхідний, вхідний номер. Ну, якщо стоїть наш вхідний номер, то ми, мабуть, знаємо, що ми прийняли. І висловила клопотання невідомо чому про призначення інших депутатів. Хоча ініціатором питання виступала В О «Свобода», і вони були суб'єктом виборчого процесу у двадцятому році, який висував депутатів. А Кам'янець-Подільська міська рада не є суб'єктом виборчого процесу. Рішення про їх дострокове припинення повноважень не приймала. Отже, вона і не має права звертатися до комісії і прохати вчинити певні дії на, при розгляді цього рішення Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Я пам'ятаю, на попередньому засіданні ви звернулись начебто з листом до архіву витребувати протокол, але міська рада направила вам частину, так, протоколу.
Так, протокол було сформовано не в повному обсязі, не було такої напису, що це витяг, тобто він мав би надійти до нас в повному обсязі. То ми чекаємо відповідь від архіву, і тільки тоді ми зможемо повноцінно його розглянути, бо не зрозуміло, чи дійсно надані Кам'янець-Подільською міською радою документи відповідають тому, що нам треба.
Чи є якийсь термін, в який архів має надати вам ці документи?
Ну, зазвичай, зазвичай як звернення, як, згідно закону про звернення громадян протягом тридцяти днів.
Ну, в порядку звернення.
У Всеукраїнському об'єднанні «Свобода» вже чітко знають, хто отримає депутатський мандат замість Олени Солодковської та Олесі Понятовської. Припускаємо, що саме ці ймовірні претенденти сьогодні прийшли на засідання Т В К. Щоправда, наразі виборча комісія це питання не розглядала.